Так, невдоволення, невдоволення падає. Чудово. Так, далі. Далі, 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 далі. Так, 5 тут піднімаємо. Лісопилка. Окей, піднімаємо. Тут у нас працюють. Зміну ми тут можемо виключати. Окей. Пу-пу-пу-пу-пу. Тільки ось тут ми можемо підняти зміну. Тому що нам потрібно якомога швидше у цю от сталь. Точніше, не сталь, а парові обмінники. Так, чудово. Оптимізація. Ось, оце от теж нам потрібно. Мотивація піднялася. Ага, люди, наметики. На майбутнє. Так, що нам потрібно? Одне і максимальна кількість робітників. Відправляємо. Помпові вежі. Так, генератор, помпові вежі. Чудово, 50 людей. Небезпечно. А якщо ось так і ось так поставити. О, чудово. Але 50 людей потрібно. Нам потрібно ще 5 ось таких от. 4, 3. Добре. Суперзаряд. Ні, вивчаємо вже ливарню. Так. З пайками у нас проблем немає. Помпові вежі. Наскільки ми випереджаємо? На 2 дні. Добре. 4, 5. Окей. Робоча зміна. Значить, ми виключаємо, ставимо максимальну кількість. І, можливо, давайте ми поставимо максимальну кількість людей, і нехай вони працюють потрішечки. До речі, значить, ага, ось тут у нас вже немає людей.
Так, тут ми розбудуємо, тут ми побудуємо. Люди не хворіють. Все чудово. Саме головне побудувати оцю от фігню. Якщо у нас її не буде, все капець. Люди будуть хворіти, люди будуть невдоволені, люди будуть страждати, вони будуть щось просити в нас. Так, ми ось так от, напевно, ще зробимо. Так, прибув транспорт. Добре. Так. Куди, куди, куди? От сюди. І на профілі. Так, ливарня є. А ресурсів у мене немає. Щоб щось досліджувати. Угу. Їжа та здоров'я вдосконалення. Давайте гавань щось вдосконалюємо. Так, нехай вони працюють. Закон. Що у нас тут по законах? Ось це от. Так, помпові вежі, шкідлива і безпечне. Добре. Гуркіт глибини. Ось, якраз 5 парових обмінників. Рівень безпеки на будівництві помпових веж. Чудово. А якщо ми ось так от зробимо. О! Один день. Як люди працюють ось тут. Хотів би приблизити, але, на жаль, неможливо. Ще більше. Але вони працюють, а деякі просто стоять там, щось сперечаються, там говорять. Ух ти, рівень безпеки, концентрація газів. Нам на... Ага, якраз ось ми дослідимо, і значить ми вийдемо на 5 рівень.
Так, що у нас по їжі? По їжі у нас все окей. Так, тут 10, тут 10. Давайте ми трішечки, значить, ось тут приберемо і ось тут приберемо. І ми, значить, максимальну кількість сюди і сюди поставимо. Щоб вони сталь їли більше. 17. Ні, давайте ось так. І ось так. Все, відправляємо. Прогрес 28%. О, чудово, їжа якраз. Так, одну побудуємо. І п'ятий рівень. Так, а ми можемо ще побудувати їжа досконалена? Можемо ось тут. Чудово. Так, що по мотивації? Мотивація низька. Я зрозумів. Так, закони. Лазня. Давайте лазню побудуємо. Їм мотивацію піднімемо. От я максимально хотів. Так, нехай ось так побудуємо. Нам головне виконати обіцянку і побудувати, щоб мотивація була на високому рівні. Але її нам потрібно вимкнути. Ефективність 30%. Блять. Точно, день почався. День почався. Так, і в мене саме головне, що... Ага, ось тут ще 40%. Ну, у нас ліс тут ще є. Так, ресурси, лісопильня. Так, про всяк випадок. Про всяк випадок ми робимо і дивимось. Так, ліс у нас є. Конструкційний профіль у нас є. Вдосконалена гавань, це чудово. Інноваційний процес нам потім потрібен. Ух, дорого, дорого.
Суперзаряд дешевший. Давайте ми його зробимо. Функціонує. Стоп. Ой, що ж ти? Не можу подивитися через скільки. Але ми виконуємо план за 20 днів. Прибув транспорт. Чудово. Так, тут не працюють. 10 штук. Ми можемо... Ага, давайте іще сюди. Нехай вони теж працюють на сталі. Дерево тут закінчилось, значить ми прибираємо, закриваємо. І де. Ось тут у нас і так працюють люди. З їжею у нас все окей. Вони тут і добудують. Так, закони. Комфортабельні квартали. Підпишемо ось це. Нам потрібно ще... Ага, 30 людей, добре. Так, давайте ми включимо їм закрито у цей час. Значить, ми прибираємо. Ставимо на 24 години. Тут ще багато, 24 години, нехай буде. Все, 18. 30 людей мені потрібно. 1, 2, 3, 4, 5. Так, 10 хворих, тому що газики. Так, мотивація, піднімайся. Так, знову якийсь вибух.
Так, тому що у нас все окей з безпекою було, тепер ми, значить, можемо використовувати шляхи евакуації. Сер, стався катастрофічний випадок на нижніх рівнях. Печера відкрита підземне джерела тепла, поглинаючи наших людей смертельним випарюванням. Ми можемо закрити джерело, щоб забезпечити їх, хоча це назавжди зменшить потужність доступного генератора, але якщо ми залишимо її відкритим, всі наші люди під землею Ну, ми... Евакуаційні шляхи. Так, ми зараз людей всіх врятуємо. І... А, до речі, ресурси. А, недостатньо сталі. Успішна евакуація. Хороша робота. Так, 18 годин я бачу. О, дослідимо. Так, 3 у нас. Значить, нам потрібно якомога більше робітників. До речі, що ми можемо ось тут робити? Ага. Так, поки у нас все окей. Давайте підпишемо ось це. Трішечки використаємо. Так, воно якось забагалося, ось тут я тут бачу. 68, добре. Так, розбираємо. І ресурси, лісопильня. Ось тут побудуємо. Ось так от. Так, вугілля у нас достатньо. Їжі. Ага, їжа у нас вже в мінусах. Ну, тому що вони тут будують. 68. Так, добре. Далі, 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 далі. Так, покращення безпеки. Давайте ось тут от покращення безпеки зробимо, тому що нам потрібно оцих от ще зробити багато, дуже багато речей. Сюди поставимо. І оцих нам потрібно дуже багато. Добре. А, ну пости безпеки ми можемо побудувати.
Так, аванпост безпеки сюди. І от сюди. Це значить, нам потрібні максимальна кількість оцих от робітників. Так, стоп, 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 стоп. Забираємо звідси. Якраз ми ось тут побудували 300. І якраз ми ось тут побудували. Нехай вони ось тут от попрацюють. Так, і в мене технологій. Технологій поки що немає ніяких. Так, тут у нас все роблять. Тут у нас роблять. Тяжкохворі у нас є. Давайте ось так, ще протиснемо. Так, ресурсики до нас текуть річечкою. Це чудово. І оце от ми нарешті добудували. Все, чудово. Другий етап завершено. Наступний етап. З фундамента на місці насаме побудувати вогняне серце генератора, що називається ядром. Воно повинно бути укладене в рамках двох опорних рамок, які також будуть утримати зовнішні частини генератора. Окей. Нам потрібно що? Ага, 50 штук. 50 штук. А якщо ми поставимо ось таку от зміну сюди. Так, наскільки ми... Ага, близько доби випередження. Добре. Так, і у нас 40, інноваційний процес. І ливарню. Сюди, значить, ливарню потрібно поставити. Ось так. А тут би інженери би нам потрібні будуть. Значить, двоє інженерів.
Так, чудово. Новини з Лондона. Місце 120. Велика робота. Внизу погана погода і урожаї спонукали до виїзду колонії. Ті, хто залишається, покладаються всі надії на нещодавно оприлюднений урядом план евакуації. Опозиційні політики звинуватили нашу кампанію спекуляції, чистий наклеп, звичайно. На жаль, ми втратили зв'язок з місцем 120, ми прикріплюємо координати. Так, ну ми перевіряти його не будемо, тому що у нас своїх проблем вистачає. Так, тут окей, тут окей. Так, нам тільки опорні рами і профіль. О, композитна сталь. Але для цього нам потрібно вугілля. Ні, ось так хоча б побудувати. Так, і у нас сталі немає. Угу. Пу-пу-пу. Так, немає сталі. Добре, почекаємо. Так, зробимо ось так. І нам потрібна сталь. І люди, і люди, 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 люди. 15, добре. Максимально, максимально, все. Чудово. І нам би ще би. Бо сталь нам потрібна 24 на 7 тепер. Давайте добувайте. Так, дерево у нас... З деревом поки що у нас чудово, значить ми їх поставимо ось так. А ось тут 24 години. Так, тут змінимо зміну, тут чудово. Так, сталі у нас поки що маловато, значить ми поставимо на дерево. Так, і почнемо ми виготовляти хоч щось. Ось так.
Так, максимальна кількість, чудово. Так, тут у нас давайте приберемо і поставимо на сюди. Скільки у нас вугілля? 300. 300 вугілля! Скільки? 1200 вугілля! О, то тут маловато вугілля стало. Ливарня, покращення безпеки. Немає ресурсів. Розумію. Значить, поставимо ми ось так от. Нехай відпочивають. Перекваліфіковуємось. І давайте ми поставимо ось так от. Так, поки що ми нічого ось тут не будемо обирати. Так, мотивація повинна бути великою. Так, скільки у нас? Нам потрібно 25. Так, пайки. А, у нас навіть такі. Так, все. Оце от ми припиняємо. Оце от ми припиняємо. Нам потрібна сталь. Значить, нам потрібні що? Нам потрібні доки. Нам потрібні доки. Механізовані доки. 20 сталі нам потрібно. Починаємо. І тут, значить, ми включаємо. І забираємо ми, значить, ось так от. Так, ось тут вугілля. Нам потрібно, значить, сталь. Так, вугілля у нас здобувається. Тут купа вугілля у нас вже здобулася.
Так, ось тут у нас теж здобулося. Дві конструкційні генератор, опорна рама. Добре, скільки ми випередження близько доби. Давайте ми, значить, приберемо. Ага. Зараз, значить, 5 секунд, почекайте. Так, все, ми полагодили. Чудово. Все, починаємо ми працювати. Так, механізаційні доки, чудово. Так, нам потрібно ще трішечки людей.